Ви подивіться, подивіться, що вони роблять, а? Ти що робиш, ти?
Ви що робите?
Іди сюди. Диви, вони балончиками шурують, смотри. Ти ж бачиш? Ти все побачив? А якщо б я тобі зараз шуранув? У мене тут лежить. Так ти мені погрожував тільки що, і ще й оружие в нього, ти. Мразь тупорила я, блядь. Як твоя фамілія? Вот это вам мразі, ви поняли? Я тебе поймаю. Понял? Дивіться, це ДБР. Міста Києва. Оце чмо, блядь. Яке повинно служити на передовій. Так, быстро мені сюди, давай. Носатий, блядь. Носатий, ёб твою. Ти представляєш, яке воно падло? Так у нього рубашка вся порвана, блядь. Керівника мені сюди. Дивіться. Камеру, каже, забери в нього, ви поняли? Зараз я буду дзвонити на цей номер телефону. Каже, ви хто? Каже, представляєте, блядь? Мразі. Тепер я обращаюся до земляка. Володя Зеленський. Ти бачиш, що вони роблять? <laughs> Не отвечаю. Ви поняли, що вони зробили? Оце вам ДБР.
Державного бюро розслідувань, розташованого у місті Києві. Ваша розмова буде записана, а запис зберігатиметься відповідно до вимог законодавства. У разі згоди залишайтесь на лінії. Для повідомлення про кримінальне
Ребята, доброго дня.
до підслідності державного
Ребята.
Для отримання
Куда ти? Куда ти пригаєш? Куда ти пригаєш? Ви? Дивіться, як він вибіг сразу, мразь. Значить, хлопці, ті, хто служать, ті, хто служать, дивіться. Ті, хто служить, помаєте оцього, блядь, і дать набийте йому харю, блядь. Ви поняли? Набийте йому морду. Як він вибіг, дивіться.
Щоб прослухати інформацію повторно, натисніть.
Ви поняли, як він вибіг?
Будь ласка, вкажіть ваш. Щоб
Як вони нас бояться. Педики. Педики. Смотри, что, блядь, сука, ссышь, блядь, ты, козел, блядь. Чего ж ты як козел прыгнул? Ссышь, а на мене ты, блядь, что тільки що брав? А, как я тебя шуганул, блядь? Ты, блядь, вояка херов, ты глянь на себе, ты скелет, блядь. Здравствуйте, Україна. Київ, Кривий Ріг. Це ДБР в місті Києві. Я з Владимиром Павловичем, адвокатом, зайшов в ДБР, щоб зафіксувати, як він пише, заяву. Ви поняли? Потому що вони уничтожають ці всі бумаги, заяви, обращення і не дають відповіді. Я вам покажу це. Я писав на Клименка, вони отнесли в райотдел. На гарячу лінію урядову дзвонив. Ніхто нічого. То есть там все глухо. Почему должна була бути фіксація? Ви бачили, хто внутрі і які мразі чим займаються. Вони захватили це здання. Ви поняли, хто захватив? Це не державні, він не державні здання захватили воєннослужбовці. Не службовці, а банда вооруженная. Потому що він показав військовий квиток именно того подразделения, хто його туди послав. В нього нема посвідчення, що він має відношення до цього ДБР.
Національна гвардія. У них повноваження, знаєте які? Охоронять державні об'єкти. Снаружи, но не внутри. Вони повинні ходити його охоронять. Ну вони зайшли туди. Якщо вони туди зайшли, значить, вони його вже захватили. І ті, які там роблять в ДБР, ви бачили, вони заходили, теж соучасники. Вони не ДБРовці. Нема, вони не держслужбовці. Так от ви бачили, як вони в першій часті на мене нападали з газовими балончиками. Бачили? Прямо в здании. Пшикали там. І коли я йому сказав, я показав йому газовий балончик, ви бачили во второй части, в этой, що сейчас, що я тебе поймаю. А в конце ви бачили, як я його поймав. Я показав балончик, потім я що зробив? Отак. Балончика в мене не було. І я взяв отак. І пши, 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 отак почав делать. І він як козёл почав пригати. Ви представляєте, як вони гуртом нападають? А якщо б я оцими газовими балончиками, що у мене, і почав би їх отам всіх шурувати внутрі, що б було? Та хто ж кого провоцирував? Вони провоцирували. Що я й говорю. Що таке провокація? Провокація — це ті, які за зброєю, з оружием. От вони були з оружием, вони почали провоцирувати цивільних людей. ДБРовців там нема. Все, это захвачені здания. Некоторі коментаторы пишуть, це вже було відео. Розказую вам. Відео було не на моєму відеоканалі, а з других відеокамер. Це адвоката Владимира Павловича. Заходите туди і дивитеся. Захисти себе сам. YouTube канал. Підписуйтесь до адвоката, ви почуєте і побачите новості. Там іще в нього відкрилось новини, ще один відеоканал. Я думаю, вам подобається. Но есть іще відео цих ДБРів з другої відеокамери. Ви тепер поняли, як він шуганувся, як він приганув. І оце всі сикуни-сируни, які пішли захищати. Кого захищати?
Хто плоте, на того ми і работаем, так? Если я цьому скакуну, козлу, отім заплачу деньги, то вони підуть в два раза больше на мою сторону. Ви поняли, що вони предатели? А предатели, я ще раз повторюю, ніде ніхто ніколи не поважав. Їх завжди пускали в расход. Потому що якщо вони предали там, то вони предадуть любых. Дивіться, будь ласка, мусоров, як вони почали плакати. Ну, а за полгода до того, як вони борзели, составляли протоколи. І через полгода вони почали плакати, які були в окупації. Так вот, слышь ты, Маруся, оккупация, это мусорок патрульной полиции в місто Києві, з Херсона. Я знаю, як ти попала в Київ. Туди просто так не попадають. Дивіться іще раз. Вам всього доброго, до нових встреч. А козлам в містах не місце.
Для улучшения вашей видимости на YouTube канале. Принимаем помощь. Хоть маленькую копейку. Реквизиты в описании под видео.